Один із найшвидших способів збільшити свій власний заробіток полягає в тому, щоб суттєво звузити і спростити асортимент власних продуктів. Можливо, ви займаєтеся фізичним товаром, або ви надаєте послугу, можливо, у вас якийсь digital-сервіс. Я не знаю. Але мені достовірно відомо, що ми любимо, як люди, бути користувачами гарного досвіду, і нам подобається, коли продукт, з яким ми взаємодіємо, суперякісний. Зробити дуже якісний продукт, коли ви робите багато, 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 сотні, сотні, сотні різних ітерацій зі своїм продуктом, дуже складно. Тобто, якщо у вас асортимент продукції суперширокий, і ви тут і те робите, і те, і те, і те, і тут у вас якби ви тут і майстер по нарощуванню манікюру, там як дівчина, да, наприклад, і вії ви робите, і ви як косметолог, і як трихолог, і масаж, ну якби, і от ви от, от прям, прям в всьому, всьому ви намагаєтеся розібратися, скоріше за все, в жодній з цих моделей, в жодних з цих продуктів ви не досягнете екстра гарного рівня, такого високого, за який клієнти будуть платити готовий високий чек. В моїй діяльності, коли я розпорошував себе на багато різних продуктів, на багато різних послуг, я не заробляв якісь великі гроші, тому що я роздавав якби свій час, увагу там на там, сотні якихось напрямків, десятки різних напрямків, і вони могли давати якийсь результат невеличкий, але це не були якісь суттєві кошти. Коли я зрозумів, що я хочу сфокусуватися на там, темі стосунків і всередині цієї теми будувати і робити гарні продукти, то у нас ці програми в нашій навчальній школі стали флагманами. Також, оскільки у мене є досвід підприємництва, певна фінансова грамотність і я розвиваю якби власну справу і займаюся власним бізнесом з дев'ятнадцяти років, то, звичайно, що у мене є певний досвід, певні знання в питаннях, як побудувати певний бізнес. І, відповідно, ці от дві теми, як там добробут людини і стосунки людини, це якби основні наші напрямки, всередині яких ми розвиваємося як школа. І через те, що ми сфокусовані лише на цих напрямках, через те, що ми не робимо дуже широку лінійку продуктів, через те, що ми детально, системно докручуємо саме ось ці там два обмежених напрямки, через це у нас навчається велика кількість студентів, і людям дуже подобаються наші навчальні продукти, тому що вони якісні. В середній школі В онлайн-школі відсоток повернень це біля може бути навіть доходити до десяти відсотків. Зі ста людей, які купили навчання, якщо там десять відсотків його повернуло, це вважається нормою. У нас в середньому іде одне повернення програми, можливо, на двісті, на триста програм. Тобто ми маємо одне повернення з двохсот-трьохсот курсів. Чому? Тому що ми дуже якісно заморочуємося програмою, навчанням. І, відповідно, коли ви звужуєте асортимент своєї продукції, своїх, того, чим ви займаєтеся, до чогось дуже вузького, ви можете цей продукт зробити екстра якісним, дуже класним. І людина взаємодіє, коли з цим продуктом, вона в такому захваті, він настільки їй подобається, що якщо ви будете дорожчі за ринок, якщо ви будете довшими, довше вам треба часу, щоб дати цю послугу, да, там, чи товар цей. Якщо у вас буде поганий якийсь сервіс, але ви все одно даєте екстра якість, у вас буде велика кількість клієнтів, які хочуть з вами працювати. Тому один із найшвидших способів збільшити свій дохід – це зменшити асортимент своєї продукції і зробити кожен свій продукт дуже-дуже-дуже якісним. У мене в школі є програма, яка називається Х десять по доходу. Ми вивчаємо на ній, як саме можна за рахунок системних дій суттєво збільшити свій власний заробіток. Якщо ви хочете потрапити на це навчання, ви можете подивитися ось тут перший безкоштовний урок з цього навчання. І якщо він вам буде корисним, побачимося на навчанні.